Вношу на розгляд проект Постанови реєстраційний номер 1736, Постанова Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, національних парламентів членів Європейського Союзу, США, Канади, Японії і Австралії щодо масового розстрілу людей під Волновахою. Слово має доповідач, голова Комітету з питань європейської інтеграції Ірина Геращенко. Прошу.
Ірина Геращенко, "Блок Петра Порошенка", група "УДАР". Шановний пане Голово, ми хочемо подякувати від Комітету євроінтеграції і Комітету закордонних справ за те, що ви оперативно так відреагували на цю страшну трагедію, дали доручення нашим комітетам. Ми вирішили вдвох підготувати відповідну заяву. І я хочу подякувати і дипломатам, які сидять в цій сесійній залі, які допомогли нам підготувати фаховий текст звернення. Шановні колеги, просто враховуючи брак часу, вам не роздали сам текст постанови, я озвучу вам її, прошу уважно слухати, щоб ми могли прийняти. Звернення до Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, національних парламентів країн-членів ЄС, США, Канади, Японії, Австралії щодо масового розстрілу людей під Волновахою в Україні. 13 січня 2015 року стався жахливий за своїми наслідками масовий розстріл мирних жителів на сході України в районі населеного пункту Волноваха на Донбасі. В результаті нанесеного ракетного удару з боку терористів з так званої ДНР по автобусу з мирними громадянами загинуло більше 10 осіб, серед них були діти. Більше 15 важко поранено. Незважаючи на підписаний у вересні 2014 року представниками ОБСЄ, України та Російської Федерації Мінський протокол, що передбачає дотримання всіма сторонами режиму припинення вогню, обстріли українських сіл, селищ, міст на сході України, на Донбасі та позицій українських силовиків з боку терористів з так званих ЛНР та ДНР не вщухають. Обстріли ведуться з територій, що знаходяться під контролем бойовиків ЛНР та ДНР зі зброї, що має російське походження. Україна, експерти багатьох міжнародних організацій мають чисельні факти доказів, що саме російського походження зброя, яка регулярно постачається зі сторони Російської Федерації бойовикам на Донбасі через неконтрольовані Україною ділянки кордону україно-російського кордону. Кожен день світ є свідками зухвалого порушення міжнародного права, основоположних прав людини, права на життя мирних громадян України, які стали заручниками бойовиків на окупованій ними території Донбасу. Цивілізований світ не може і не має права мовчки спостерігати за цією трагедією українського народу. Україна несе чисельні людські втрати, які вимірюються вже тисячами життів. Весь цивілізований світ повинен докласти максимальних зусиль для умиротворення агресора. Зупинити його може тільки сила нашого спільного спротиву, сила єдності і солідарності з Україною усіх європейських і світових демократичних кіл. Нещодавно Україна разом з іншими провідними країнами світу і мільйонами французів вшанувала пам'ять жертв теракту в столиці Франції.
Масовий розстріл людей в Парижі та в Волновасі – це події з одного і того ж ряду. Цивілізований світ повинен згуртуватися в боротьбі з тероризмом. Зважаючи на те, що конфлікт на Донбасі, інспірований ззовні, уже призвів до тисяч людських втрат, а сотні тисяч жителів Донецької та Луганської областей вимушені були залишити свої домівки і шукати притулок на мирній частині території України, що знаходиться під контролем української влади, зважаючи на продовження підтримки з боку Російської Федерації терористів шляхом безперервного постачання військового обладнання, стрілецької зброї, артилерії, танків та живої сили, Верховна Рада України закликає Європейський парламент, Парламентську асамблею Ради Європи, національні парламенти країн-членів ЄС та уряди держав-членів ЄС, США, Канади, Японії і Австралії: перше. Продовжувати політику санкцій проти Росії, Російської Федерації як країни, яка, порушуючи міжнародні норми, анексувала частину української території Автономну Республіку Крим, підтримує терористичні організації "ЛНР" та "ДНР", а також своїми практичними діями системно підриває досягнуті у Мінську мирні домовленості. Друге. Включити так звані "ДНР" та "ЛНР" та інші подібні формування до списку терористичних організацій. Третє. Вивчити можливість для надання Україні військової допомоги з метою посилення її оборонних можливостей, зокрема щодо захисту наших кордонів. Четверте. Продовжувати політику невизнання незаконної анексії Криму. П'яте. Розробити протягом наступних 2 місяців програму допомоги Україні у контексті реагування на погіршення гуманітарної ситуації на Донбасі. Шосте. Сприяти політичному вирішенню врегулювання ситуації на Донбасі на основі повного дотримання територіальної цілісності і непорушності кордонів України, поваги до її суверенітету і незалежності. І останнє. Продовжити спільно протидіяти російській пропаганді. Просимо підтримати.
Дякую. Дякую за підготовлений текст. Я прошу, Юлія Володимирівна Тимошенко, будь ласка. Можу від кожної фракції висловитись.
Шановні колеги, дорога Україна, ми, безумовно, підтримуємо це звернення, ми приймали участь в його розробці. Але я зараз хотіла би, щоб ми на фоні того, що робить Російська Федерація, Путін проти України, вбивають дітей, вбивають мирних людей, практично воюють проти України, нищать нашу країну, щоб ми робили певні історичні кроки, відповідальні і чіткі, щоб у нас не було полутонів, щоб у нас була наша позиція однозначна і визначена. Тому ми пропонуємо зараз включити до порядку денного додатково до звернення, яке ми зараз проголосуємо, я в цьому не сумніваюся, постанову 1015, яка пройшла комітет і яка передбачає негайне припинення участі України в усіх органах СНД, яка передбачає припинення сплати членських внесків України до СНД.
Дайте закінчити, будь ласка.
Яка припиняє діяльність постійного представництва України при СНД, а крім того, припиняє дію постанови про приєднання Верховної Ради України до Угоди про Парламентську асамблею держав-учасниць Співдружності Незалежних Держав. Я хочу сказати сьогодні, що знаходження України в цій структурі, де абсолютне лідерство належить Російській Федерації і Путіну, є просто приниженням для України. І хочу нагадати, що Грузія в той момент, коли почалася агресія, зробила цей крок негайно. Ми не можемо цей крок зробити вже рік. І тому я прошу зараз поставити на голосування для включення в порядок денний і негайно проголосувати цю постанову. Є позитивний висновок профільного комітету, який одностайно прийнятий на відповідному комітеті всіма депутатами, які туди входять. Я вважаю, що якщо ми зараз це не розглянемо, це буде, ну, по суті, слабкою.
Дякую. Будь ласка, Олег Березюк.
Шановні пані і панове, без сумніву, відозву, звернення треба приймати. Але парламент України не повинен використовувати дипломатичних зворотів. Ми не повинні говорити, нібито вже вони прийшли. Це відверта російська агресія, парламент має право про це заявити. Парламент не є дипломатами. Друге. Ми не повинні просити розглянути можливість. Ми як повноцінні партнери світового співтовариства повинні сказати: світ повинен допомогти, мусить допомогти Україні зупинити цю агресію. Це агресія проти світу. Тому, шановні пані і панове, є пропозиція відредагувати негайно цю постанову, зробити її прямолінійнішою, жорсткішою і менш дипломатичнішою. Нема часу на дипломатію. Канонада звучить.
Будь ласка, Олег Ляшко. Хвилина, Олег Ляшко. Потім Герасимов, БПП і Андрій Іванчук,
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, що ні в кого, ні в українському суспільстві, ні в міжнародній спільноті немає жодного сумніву, що Україна є сьогодні жертвою російської військової агресії.
Народний фронт.
І ми не повинні боятися називати речі своїми іменами. Сором'язливо прикриваючи російську агресію абревіатурою АТО, вигадуючи учасників АТО, вигадуючи ветеранів АТО, наші нащадки нас спитають, яке АТО, коли це реально визвольна війна за незалежність України. Тому ми пропонуємо в проекті рішення, який зараз будемо голосувати, передбачити і прямо визнати статус Росії як агресора Який вчиняє, проводить зараз агресію і військові дії на Донбасі, окупація Криму тощо. Досить дипломатії, досить еківоків, досить нам розказувати про мир, якого немає. Не буде миру, коли ми будемо слабкі. Не буде миру, коли ми не будемо показувати свої зуби. Не буде миру, коли ми не даватимемо здачі. І не буде миру, коли ми себе не захищатимемо.
Будь ласка, Герасимов Артур.
Ми сьогодні вже виходили на цю трибуну вранці, тому що наш колега Дмитро Лубінець з Волновахи, і постраждала його сім'я, і постраждали його рідні, близькі, і всі люди з Волновахи. І це не тільки Волноваха. Ми маємо дійсно підтримати і дійсно визнати, що тут іде битва не за Україну, іде битва за цивілізований світ, іде битва за принципи, на яких має побудований нормальний світ, нормальна життєдіяльність людей, країн і континентів. І що ми хотіли би висловити? Що досить Європі, досить іншим країнам висловлювати стурбованість. Досить просто, скажімо так, закривати очі на те, що тут коїться. Вони мають чітко визнати ДНР, ЛНР терористичними організаціями, вони мають чітко підтримати, і не просто на словах, а реальними діями, реальними кроками те, що сьогодні намагаються зробити в Україні наші бійці на передовій, те, що намагаються зробити парламент, те, що намагаються зробити всі нормальні люди в цій країні. Але єдине, на що хотів би звернути увагу, не треба зараз все змішувати до однієї купи, і ми маємо дійсно
Дайте завершити, будь ласка.
всі наші зусилля на тому, щоб те, що ви знаєте європейський бюрократичний механізм, ви знаєте бюрократичний механізм ПАРЄ. От зараз не є чітке завдання, нехай вони це чітке завдання виконають. Бо якщо ми зараз накидаємо там купу іншого, то вони під приводом цього можуть це, скажімо так, відкласти. Дякую.
Будь ласка, Юрій Левченко від опозиційних, потім Михайло Папієв і на завершення Андрій Іванчук.
Дякую, пане головуючий. Нагадую, що ми від Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Ми, слава Богу, до "Опозиційного блоку" жодного стосунку не маємо. Левченко, ВО "Свобода", 223 округ. Товариство, безперечно, дуже важлива ця постанова сьогодні, і треба її приймати. Є тільки одне "але". У нас якісь постійно половинчасті методи. Ми до когось звертаємось, щось у когось просимо за кордоном, просимо підтримки, просимо санкцій, але самі насправді в якомусь такому підвішеному стані. У нас війна, але без воєнного стану. У нас Росія – агресор, але їхні підприємства працюють спокійно в Україні, все нормально себе почуваються.
Тому давайте так, якщо у нас пішла практика зараз вносити щось з голосу, ніхто не бачить вже цього документа на руках, тому я пропоную, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" зараз пропонує, щоб Верховна Рада звернулася з політичною заявою до Президента України. Ми знаємо конституційні норми, але з політичною заявою, з проханням якомога швидше видати указ про введення воєнного стану. Тоді справді це буде реальні кроки, а не бутафорія. Дякую.
Шановні, будь ласка, Михайло Попенко.
Дякую. Шановні народні депутати України, для стенограми хотілося б сказати з приводу зауваження першого віце-спікера Верховної Ради України. В голосуванні постанови по Михайлу Вербицькому, коли було 227 голосів, якраз два голоси необхідних дав "Опозиційний блок". Тому треба бути коректними в цьому питанні. Шановні колеги, і дуже хотілося би, шановний пане головуючий, це дуже серйозні постанови, які ми приймаємо. Давайте не будемо повторювати ганебний принцип прийняття бюджету, коли приймалося щось з голосу. Я дуже просив би, щоб народні депутати України мали хоча би базовий текст на руках, щоб ми свідомо голосували за дуже серйозні рішення. Дякую за увагу.
Будь ласка, Андрій Іванчук.
Шановний пане Голово, фракція "Народного фронту" дякує вам за доручення. І ми всі разом напрацювали проект даної постанови. І я вважаю, що звернення українського парламенту – це ніяке не прохання, це нормальний політичний крок. Голова комітету пані Геращенко зачитала для всіх депутатів цей документ. Ми будемо одностайно підтримувати його і просимо всі фракції в парламенті підтримати дане звернення. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, готували два комітети. Опрацьована заява на моє доручення. Будь ласка, парламент хай визначається щодо такого тексту заяви. Я ставлю на голосування за основу і в цілому проект постанови номер 1736, який щойно доповіла голова комітету профільного Ірина Геращенко. Прошу визначатись шляхом голосування, прошу підтримати цей проект постанови. Прошу голосувати, шановні друзі. Підготуйтесь, будь ласка, колеги народні депутати, голосуємо. 241. Рішення прийнято, шановні колеги. Що стосується того, що було оголошено, те, що сьогодні було оголошено, до мене заходив голова профільного комітету в перерві. Я дав доручення про те, що ми зберемо з цього приводу нараду зі всіма комітетами, розглянемо це питання і внесемо його згідно процедури до порядку денного сесії.